У мене сьогодні день народження, тому вітайте, лайкайте, пишіть коменти, а буду показувати вам мій улюблений аутфіт цього сезону. Він трошки crazy, a lot of fashion, саме такий, як я люблю. А штани нові з біркою, oh my god. Так. Вони дуже класні. Я вважаю, що мене таке пасує. Хотіла щось таке відкрите з вирізами, але цій колекції не було. А ця футболка той же бренд Dion Lee, австралійський, а футболка з корсетним елементом. Мені подобається те, що тут не має бути небагато тут всього відкритого, і можна бути comfy, можна бути і в кросівках, можна бути і в туфлях. Я, звісно, буду у підборах. І це мої улюбленці, ла-ла-ла, тому що вони такі фіолетові. Мені за гороскопом треба носити фіолетовий, бо це допомагає мені мою карму якось там проходити швидше. І хочу додати на очі такий синій каял. У нас все чорне, тому трошки кольору не завадить. Десь ось так. Олівець був колекції H&M Beauty. <laughs> Я люблю цей бренд. І підтримаємо цей блакитний такими ж сережками, і ви побачите, як очі просто будуть як яскравий такий класний акцент на чорному фоні. Мені дуже подобається такий трюк. І у нас знову вийшов акцент саме на обличчя, на усмішку, нейтральні губи, трошки тут кольору, трохи тут руху і кльова така форма. Та все, що я люблю. І так як це літо, серпень місяць, візьмемо білий клатч. Все, що я люблю, кльові форми. Там є така геометрія і гра на пальчиках. Тут нібито дуже все так спокійно, скромно, але цікаво. І трохи кольору ось тут, і білий. Я готова!